Всім привіт! Е, Вітаю на своєму каналі. Е, Сьогодні хочу зробити огляд ось цього паяльника fnirsi H S нуль два A. Е, Давайте е, трохи розповім, е, я, навіщо я його взагалі купив. Е, Спочатку я використовував ось цей паяльник. Купив я його на ринку, ну, сто або там сто п'ятдесят гривень. Він мен-, мене повністю влаштовував. О, тут є, е, з'ємні жала, їх я також купляв на Аліку або там на ринку. Він за свої гроші працював дуже гарно, мене все влаштовувало, але, е, був один момент. Паяльником без світла в мене не було можливості, е, щось робити, тому, е, я замислився, щоб купити щось таке, що може робити, е, без е, світла, ну, тобто від е, павербанку там чи ще щось. Я передивився дуже багато відео, дуже багато там різних, е, паяльників, е, і я зупинився на двох, е, виробниках. Це був ось такий fnirsi або, е, ну, я не знаю, як правильно кажуть, е, Гавда або G V D A. Е, тож вони, е, по ціні, ну, дуже, дуже були схожі, е, але чому саме я купив паяльник, е, fnirsi? Ну, дивіться, по-перше, <laughs> я не знаю, е, кожному своє, кожен, е, буде казати, комусь, е, так влаштовує, комусь так влаштовує. По-перше, мені дуже сподобалось ось цей ковпачок. Це дуже вдобно, е, використовувати, там десь щось робиш, щоб нічого не спалити, е, вдів ковпачок, все, в тебе він закритий, він лежить і все добре. Ну, по-друге, е, так як, е, я інколи, е, переїжджаю з одного міста в інше, то у комплекті до fnirsi є ось такий чохол. Він сюди, він, е, так і продається, він сюди вкладається, сюди можна все помістити, закрити і поїхати. Ну, це був, це мій вибір, мені так, е, мене це так влаштовує. Е, Тож, бачите, е, тут є ось такий перехідник. Е, Сюди я помістив ось такий ю ес бі-тестер. Він тут Поміщається дуже добре. Ось так, бачите, і все, закрив та поїхав. У Гавда, чи як там його називають, такого нема. Ну, це лише моє е, враження, це мій підхід. Е, також дивіться, у цього паяльника у комплекті йде ось такий зарядний блок сто ват, два Type-C, один ю ес бі А. Також у комплекті йшов ось такий чудовий, гарний провід. Ось такий. Він м'який, силіконовий, такий міцний. Но у нього є як свої плюси, так і мінуси. Як для паяльника, то до нього питань нема. Потім трошки розповім, що в нього не так. Цей блок живлення — це окреме, він дуже гарний. Зараз давайте його протестуємо, та я все розповім. Так, ось дивіться. ю ес бі вмикаємо трошки. Давайте його протестуємо на протоколи. Як бачите, Power Delivery нема, це ю ес бі, Apple є, бі сі є, Samsung є, усі Huawei, всі Quick Charge, даже, на-, навіть пі і також є. Це, ну, дуже гарний такий результат. Але якщо підключити до нього Type-C, бачите, сто п'ять ват він підтримує Apple, бі сі, Samsung, Huawei, Quick Charge два нуль, три нуль, також пі і, в нього все є, все він підтримує. Ну, це дуже гарний результат. Давайте звичайний провід вимикаємо. Отак от зробимо через провід. Підключимо.
Щось не хоче він запускатися від цього проводу, ну, то нехай. Тож, як ми побачили, сто ват цей блок живлення видає, Type-C. Тож, дивіться, паяльничок, він іде ось рідне таке жало, тоненький конус, це рідний, який йде у комплекті. Я купив, його називають копитце. Як бачите, прогрівається до чотирьохсот градусів він дуже швидко. Ну, тож, мене все влаштовує. Він працює, в нього є, якщо його покласти там десь, це в налаштуванні, на Ютубі дуже багато відео, як його налаштовувати, всі огляди, що він вміє, що, що як робити. Якщо його покласти, десь через хвилину я собі налаштував, він вимикається і вже е, охолоджується та не нагрівається. Це мені дуже е, подобається. Якщо забув його вимкнути, він вимкнеться сам. Ще ось, ну там, отак, да, там провід лежить, там може доторкнутися, його поплавити, щоб цього не про... Ось так одіваємо, все. Нічого у нас не спалиться, все буде добре. Вимикаємо і все. Це е, мій вибір. Мене все влаштовує. Це дуже компактно, це дуже гарно. Його вимикаємо, ось так складаємо. Все. Він готовий. Ми поїхали. Купувати або не купувати – це лише ваш вибір. Я залишу посилання. З вас лайки, підписуйтесь. Всім дякую за увагу.